Після літніх плюсів на Хмельниччину насувається відчутне похолодання. Цього тижня погода буде нестійкою, зі значним зниженням температури повітря та дощами, а подекуди й зі снігом. Вже найближчої ночі з 15 на 16 квітня дощі пройдуть у більшій частині області, а грози можливі на території Городоцької та Старокостянтинівської громад. Температура повітря вночі триматиметься в межах 10 градусів тепла. Вдень у вівторок стовпчики термометрів коливатимуться від 13 до 17 градусів вище нуля. Дещо тепліше буде в Кам'янці-Подільському – до плюс 19. В середу, 17 квітня, нічна температура повітря становитиме від 5 до 7 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 12. Впродовж доби буде хмарно з проясненнями та короткочасні дощі. В четвер, 18 квітня, стане прохолодніше, а опади не припиняться. Вночі стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 5 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 7 градусів. Впродовж доби йтиме інтенсивний дощ, а під вечір можливий дощ зі снігом. Пориви вітру сягатимуть до 16 метрів за секунду. Синоптична ситуація буде схожою і в п'ятницю, 19 квітня. Вночі температура повітря буде на рівні 2 градусів з позначкою плюс, а вдень коливатиметься від плюс 4 до плюс 9 градусів. Впродовж доби очікується сильний дощ, а на території Старокостянтинівської громади та в обласному центрі дощ зі снігом у першій половині дня. Хмарну, проте суху погоду без опадів прогнозують у суботу, 20 квітня. Нічна температура повітря ще триматиметься на позначці у плюс 3 градуси, а от вдень прогріється до плюс 12. В неділю 21 квітня опади повернуться. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, ймовірно, не припиниться до ранку. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів будуть в межах 7 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.